Маршрут номер 4 в ТСЦ 8042 по вулиці Туполєва, 19 в місті Києві. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Це один із маршрутів. Нагадаю вам, що згідно законодавства ви можете зробити не більше трьох помилок, щоб успішно склати іспит на водійські права. Сідаєте в автомобіль, показуєте інспектору ваш паспорт, називаєте прізвище, ім'я по батькові на камеру, перевіряєте, чи у вас вімкнена нейтралка на коробці передач, запускаєте двигун, регулюєте сидіння, дзеркала, кермо, обов'язково пристебуєтесь паском безпеки, перевіряєте, чи нема у вас на приборній панелі якихось червоних лампочок, які можуть свідчити про те, що ви не пристебнуті або пасажир, не опущений ручник, або відкриті двері. Вижимаємо зчеплення, якщо на механічній коробці перемикання швидкостей, нажимаємо на педаль гальма, вмикаємо першу швидкість, вмикаємо необхідний поворот. В даному випадку у мене буде правий поворот і починаємо рух, впевнившись у тому, що ваші дії будуть безпечними. Виїжджаємо так, щоб порівняти з середньою стійкою з автомобілями, і закручуємо руль до упора вправо. Трохи попускаємо руль і переміщуємось в праву сторону дороги. Бачимо, попереду у нас гілля, зломана ветка дерева. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, перестроїлись в ліву полосу. Вмикаємо правий показчик повороту, пересуваємося в праву сторону, знов вмикаємо правий поворотник і рухаємося по правій стороні. Друзі, тут у нас примикання з правої сторони дороги. Якщо хтось буде виїжджати, згідно правил дорожнього руху, ви повинні уступити людині. Згідно правил пункту 16.12, так називаємо помеха справа. Нам тут треба на маршруті номер 4 повернути праворуч. Бачимо, у нас світофорне регулювання, зелена стрілка на табличці, тобто ми зможемо повернути праворуч, попередньо пропустивши всіх, хто рухається з інших напрямків руху, в тому числі пішоходів, якби вони були.
Повертаємо. Пішоходів нема, так як у нас червоний сигнал світофору, звісно, і у них також червоний. Повертаємо і виїжджаємо на вулицю Стеценка. Друзі, у нас попереду перехрестя з круговим рухом. Вмикаємо лівий показчик повороту, хоча це не потрібно згідно правил дорожнього руху, але інспектори в даному МРЕО цього бажають, тому якщо ви хочете, щоб вам не зарахувалась помилка, вмикаємо лівий поворот. Тут ми вмикаємо правий поворот, бо нам треба другий з'їзд, і ми знову з'їжджаємо на вулицю Стеценко, бачимо попереджувальний сигнал, пішохідний перехід. І важливо, тут ми повертаємо в праву полосу і не пересікаємо ось цю суцільну розмітку. Бачимо автомобіль попереду, вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось в середню полосу. Друзі, попереду у нас пішохідний перехід. Нагадаю, що згідно пункту правил 18.1 ви повинні, побачивши пішохода, знизити швидкість або зупинитись. Але пішохідний перехід, друзі, я вам трохи скажу дещо інше про нього. Я зараз після свіженького ДТП, зараз їду, ось буквально 1,5 години в мене в'їхав автомобіль взад. Перелаштовуємося, звільнилась смуга, перелаштовуємось в праву смугу згідно правил дорожнього руху. І це произошло, автомобіль в'їхав взад, я в кінці відео вийду, покажу вам руйнування, які відбулися, фара, бампер. І це було на пішохідному переході. Вмикаємо лівий показчик повороту, бо попереду автомобілі. І тому я вам скажу так, що правилами я вас ні в коєму разі не призиваю вас для того, щоб порушити правила дорожнього руху, але життя воно таке, що на дорозі ви, коли станете водіями, побачите дещо інше. Тому я вам скажу таку річ. Якби я сьогодні порушив би правила дорожнього руху, ДТП не відбулося. Отак іноді буває. Подробиці я вам скажу вже, коли вийду з автомобіля, тому що ми зараз їдемо по маршруту. Бачимо, десь тут припаркована фура. Ми не можемо перелаштуватися по цій суцільній смузі. Ні в коєму разі, друзі, не можна. Переїжджаємо це перехрестя, вмикаємо правий показчик повороту. До речі, ви чуєте, як дуже сильно реле срабатує поворота. Це свідчить про те, що у мене одна лампочка, задня не горить, тому що автомобіль сьогодні в'їхав в мене на пішохідному переході, відбулось ДТП, визивали поліцію, я вже був в страховій, тобто все, жду відшкодження. Ну, водій, звісно, він винуватий, той, хто в мене в'їхав. І так, повертаємося, бо я ще не відійшов від ДТП. У нас тут Повертаємо на вулицю Щербаківського, бачимо забороняючий сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка, і ми можемо повернути на забороняючий сигнал світлофору лише в тому випадку, якщо ми пропустимо всіх, хто буде їхати з інших напрямків. Бачимо попереду, позаду маршрутку. Бачите, людині не подобається, що я так дуже довго їду. Що таке? Дивіться, бачите оцього водія, подивіться на нього. Подивіться на нього. Бачите, яка сидить людина, яка мені розказує, щоб я їхав швидше. Але маршрутка їхала. То, що ти спішиш, ну визви собі вертольот і лети на вертольоті. Так, у нас тут зупинка. Я вмикнув лівий показчик повороту. І зараз автомобілі закінчились і ми їдемо. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємось в праву полосу. Друзі, також я ще трохи від маршрута відволікусь. Вчора мені поліція сигналила, коли я соблюдав правила дорожнього руху. Я їх виконував, і поліція мені сигналила. Отак от у нас написані правила, але щоб скласти на іспит, вам обов'язково треба їх виконувати. Бачимо пішохідний перехід і йдуть люди. Пропускаємо цих людей і їдемо по вулиці Щербаковського. Друзі, нагадаю, це маршрут номер 4 ТСЦ 8042 по вулиці Туполєва, 19 в Шевченківському районі міста Києва. На цьому маршруті дуже багато пішохідних переходів. Тому, друзі, я хочу вам нагадати ще пункт правил 18.4. Бачимо забороняючий сигнал світофора. І ми зупиняємося обов'язково перед стоп-лінією. Ні в коєму разі її не перетинаємо. Якщо ви її перетнете, буде це зараховано за помилку. Хочу вам нагадати, що якщо в потокі ви бачите, що автомобіль зупинився на пішохідному переході, то згідно пункту правил 18.4 ви не маєте права їхати, поки не ви впевнитесь в тому, що вмикаємо лівий показчик повороту, що там нема пішоходів. Тоді ви тільки можете їхати. Об'їжджаємо маршрутку, вмикаємо правий показчик повороту і продовжуємо рух. Знову бачимо світофорне регулювання, зменшуємо швидкість Друзі, я вам раджу на екзамені, на іспиті практичному по місту їхати зі швидкістю 20-30 км на годину. Чим повільніше ви будете їхати, тим менше ви зробите помилок і відреагуєте на якусь дорожню обстановку, яка може дуже швидко змінитися. Також раджу вам їхати на другій передачі, якщо ви здаєте іспит на механічній коробці перемикання швидкостей. Наближаємося до пішохідного переходу, бачимо, йдуть люди, а деякі люди йдуть навіть і не по пішохідному переході, от як бачите, дідусь ось перебігає. Тому будьте крайне обережні. Ось бачимо, людина підійшла, ось бачите, людина підійшла. Оце ви маєте вже зупинитись. Але в нашому світі люди такі агресивні, і я сьогодні отак от зупинився також. Людину пропустив. До речі, ось бабуся стоїть, але вона просто когось чекає. Вона не хоче йти, вводить в оману людей. Вона просто стоїть собі. Вмикаємо правий показчик повороту, повертаємо на вулицю Салютну. Бачимо зелену стрілку на табличці, але у нас дозволяючий сигнал світофору. І тут важливо заїжджати саме в праву полосу. Потім вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в зеркало, повернули голову на пів секунди, впевнились в тому, що у нас в сліпій зоні ми нікого там не загубили. І рухаємось в другій смузі. Друзі, також раджу вам записуватися на іспит до інспектора на ранок. Інспектор відпочивший, приходить на роботу, у нього гарний настрій і у вас іспит піде краще, я сподіваюся. Але щоб він краще пройшов, звісно, треба тренуватись, їздити, і оці 20-30 годин, які в автошколі дають, це дуже мало на мій розсуд, мінімум 40 годин, як на мене. Це моя думка. Так, ми тут їдемо, тут дивіться, така особливість вулиці Салютній. Бачите, тут також людина ось тренується. До речі, швидше за все, що це екзамен по четвертому маршруту, того що я бачу, що ззаді на сидінні також сидить людина. Тобто автомобіль автошколи, спереду інспектор, виходить, ззаді інструктор ваш з автошколи, ну а ви, звісно, за кермом. Тобто оце екзамен іде. І дивіться, тут яка особливість цієї вулиці. Бачите, як тут дуже багато новобудов і Автомобілі запарковані йолочкою. І виходить, що відстань дуже мало. І водію, який не так багато їздить, дуже важко тут порой проїхати, бо тут інколи стоїть великогабаритний транспорт, а як бачите, той бус став. Ось бачите, і людина, як оце, він здає екзамен. Я ну, думаю, що інспектор це не зарахує як за помилку. Отак ви не повинні робити, як я зараз зробив. Але що робити, якщо він стоїть отак? То вже ж потрібно якось його об'їжджати. Але він дуже грубо порушив правила дорожнього руху. Друзі, також я вам раджу перед тим, як здавати іспит, будь ласка, ви повинні в автошколі або з вашим інструктором дуже гарно від'їздити заїзд в гараж, паралельну парковку. Тому що я вам зараз показую ситуацію. Зараз ми виїжджаємо на вулицю Туполєва, де розташовано сервісний центр, на дозволяючий сигнал світлофору. Нагадаю, ми зараз, дивіться, ми зараз їдемо, трохи збився з мислі, їдемо зараз ми по прямій, але інспектор може в будь-яку годину, в будь-який час вам сказати: знайдіть місце для зупинки. В тому числі він може вас, і ви повинні знати, де можна зупинятись, де не можна. Потім він вам може сказати, наприклад, бачимо обмеження швидкості 30 км на годину. Потім він вам що ще може сказати? Може сказати, зробіть паралельну парковку, заїзд в гараж. Друзі, ви все це повинні знати, вміти робити. Бачимо пішохідний перехід. Пішоходів у нас наразі немає. Ми їдемо, бачимо кінець обмеження швидкості. А за зупинкою знов обмеження швидкості, тому що там знов пішохідний перехід, острівець безпеки, звуження полоси зліва. Друзі, тому я вам нагадаю, що якщо вам інспектор сказав, до речі, ви повинні їхати і слідкувати на всі дорожні знаки абсолютно. Дивіться всі маршрути, вони є на каналі. Передивіться їх, щоб ви зрозуміли, яка обстановка на цих вулицях. Я вам спеціально їх всі називаю. Бачимо кінець обмеження швидкості 30 км на годину. І, друзі, ви повинні знати, де вам можна зупинятись, де не можна. Нагадаю, дивіться на знаки, де зупинку заборонено. Потім дивіться на пішохідні переходи. Нагадаю, що до пішохідного переходу за 10 метрів та після пішохідного переходу теж 10 метрів не можна зупинятися. Потім нагадаю, це я вже на мигаючий сигнал світлофору зеленого проїхав. Друзі, так не повинно бути. Ви повинні зупинитись.
Також нагадаю, що зупинка біля зупинки громадського транспорту на протязі 30 метрів від зупинки і після зупинки також не можна зупинятись. Зупинитись буде помилка. Нагадаю, 3 помилки, іспит ви не здали. Друзі, ну ми продовжуємо рухатися по вулиці Туполєва, сучасна назва вулиця Мрії. Бачимо світофорне регулювання, перехрестя Т-образне. До речі, направо сюди пішла вулиця Ігоря Турчина, бивша стара назва вулиця Блюхера. І там також є пару маршрутів, які проходять по цій вулиці. Тому в плейлісті на каналі дивіться, є всі ці маршрути з роз'ясненням, з поясненням максимально можливо, наскільки це можна в дорожній ситуації, я поясняю. Бачимо попереду припаркований транспорт за цим навчальним автомобілем. Вмикаємо лівий показчик поворота, подивились в ліве зеркало, бачимо, що нікого нема, повернули голову ще краще, щоб нікого не загубити в сліпій зоні. І продовжуємо рух в другій полосі, тому що у нас права полоса, вона повністю, як бачите, запаркована. За перехрестям ми бачимо знаки, які нам показують напрямок руху по полосах. Ну, він чисто зараз інформаційний і бачимо швидку допомогу. Прижимаємось в праву сторону. Друзі, самі частіші помилки, які допускають учні під час практичного іспиту в місті, це невмикання поворотів, наїзд на суцільну лінію розмітки, швидкісний режим, тому що деякі є випадки, де можна там і максимально 20 на інших маршрутах, там на третьому, наприклад, а також не пристебнутий пасок безпеки. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємося праворуч. Оця учебка, до речі, вона повинна була повернути сюди, незалежно туди, куди я повернув, незалежно від того, куди вона далі буде повертати. Вмикаємо лівий показчик повороту, виконуємо забаганку інспекторів, впевнюємося в тому, що немає нікого Вмикаємо тут правий показчик повороту, перелаштовуємось і їдемо. Друзі, попереду у нас світлофор, і нам на цьому світлофорі треба виконати поворот праворуч. Повертаємо згідно маршруту номер 4 в оцей апендікс. Прижимаємось до правої частини дороги. Згідно правил дорожнього руху, треба рухатися якомога правіше. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту завчасно. Повертаємо. Тут у нас вже дорога з одностороннім рухом. І нам на цьому світлофорі треба повернути ліворуч, знов на вулицю Стеценка. Друзі, тут ми обов'язково займаємо ліву сторону дороги, тому що згідно правил дорожнього руху, якби вам треба було б повернути праворуч, ви б праву полосу займали. Але нема жодного маршруту з усіх 9, які, до речі, є всі на каналі, як я вже сказав, нема жодного маршруту, де б ви на цьому перехресті, на цьому світлофорі повертали би праворуч. Всі йдуть ліворуч. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, уже він у нас дозволяючий. І тут ще такий момент. Ось ми повертаємо і, друзі, ми можемо заїхати в абсолютно любу полосу. Як вліво, так і вправо. Ми заїжджаємо в праву полосу, так як ми повертаємось до регіонального сервісного центру. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Не вимикайте відео, я вам покажу пошкодження і трохи прокоментую дану дорожньо-транспортну пригоду. Бачимо, тут у нас знак, який свідчить про те, що нам треба тільки направо поворачувати, наліво, верніше, вибачте, прямо в'їзд заборонено. Якби їхали би нам навстречу автомобілі, ми би повинні були б їх пропустити. Друзі, я припаркуюсь тут, але на іспиті, бачите, ось адреса, вулиця Туполєва, 19, але на іспиті вам інспектор, він скаже, де припаркуватись. Ну що ж, давайте підемо, подивимося на пошкодження автівки. Я вам трохи скажу, що я думаю по цьому поводу, але Ось отак у мене в'їхав автомобіль, бампер ось відгорнутий. Я його, до речі, трохи вправив назад. Приїхала поліція, все пофотографувала. Ось пошкодження бампера, розбита фара, все тут, блін, розтрощене. Ну, коротше, отака історія. Друзі, отак от їздити по правилам. Бачите, іноді, коли їдеш по правилам дорожнього руху, то воно виходить і небезпечно. Але у вас зараз стоїть задача отримати водійське посвідчення, тому ви повинні виконувати, бо іншого варіанту у вас немає. А ви ж здаєте, отримуєте права без хабаря, тому, друзі, треба вчитись і складати іспит. Бажаю вам вдалого складання іспиту і до зустрічі на дорогах.